Доки житомиряни спали, Пушкін сходив з п'єдесталу. Приблизно за двадцять хвилин комунальники прибрали мітку Російської імперії з центральної частини міста.
А ну що донизу білий донизу.
Демонтувати погруддя російського поета розпочали близько п'ятої ранку. Спочатку прибрали з пам'ятника ініціали, потім самого Пушкіна. На питання, чому вночі, міський голова відповідає коротко: комунальникам так простіше працювати. І додає, час прийшов. Адже спочатку мер пропонував дочекатися перемоги та вирішити долю погруддя разом з військовими.
Я слухав теж Арестовича і інших, і думав все ж, що трошки раніше може закінчитися ця війна. А ця війна буде довгою, і Російська імперія велика, і поки ми не заберемо всю свою землю, ця війна не закінчиться. Тому потрібно приймати рішення, вже, вже воно перезріло, тому його потрібно було прийняти.
Хоча частина житомирян пов'язують таке раптове зникнення пам'ятника із приїздом письменника Сергія Жадана. Декілька днів тому чоловік сфотографувався на фоні погруддя Пушкіна у Харкові і вже наступного дня його прибрали. Та ж доля спіткала і Житомирського. Хоча свою причетність до цього сам письменник не підтверджує.
В Харкові теж ми довго, довго насправді спілкувалися з владою, і в Харкові ж влада прибрала, демонтувала пам'ятник, але я думаю, тому що вони зреагували. Ну, я хочу сподіватися, що це сталося внаслідок того, що влада дослухалася до думки громади.
Та куди точно переїхав Пушкін, не розголошують. Сергій Сухомлин зазначає, варіантів було багато. Однак наразі російський поет зберігається на одному з комунальних підприємств міста.
Думали, коли, кому віддати, була пропозиція «Український дім», але ми розуміємо, не хочеться Пушкіна ставити там в «Український дім». Тому поки віддали на зберігання, відповідальне зберігання на те підприємство, в якого дуже багато пам'ятників.
Позавчора міський голова повідомив про ідею обміняти пам'ятник на бодай одного з наших захисників, котрий знаходиться у російському полоні. А вчора записав до рашистських пропагандистів офіційне звернення.
На своєму зверненні я просто зазначив, що Так, ви згадували Житомир багато разів, і ТЕЦ, яку ми будували, і сміттєпереробний завод, і сказав, що ТЕЦ працює, тепло в квартири житомирян подає. Сміттєпереробний завод вже працює і робить менше навантаження на нашу екологію. У вас велика країна, у вас є де смітити, вона, ми трошки по-іншому відносимося до своєї землі. І е, я зробив пропозицію, поки у вас є ще час, і поки у вас є територія, де ще поки є територія, на якій ви можете поставити цей пам'ятник, е, прохання розглянути пропозицію, зробити обмін на наших героїв.
У разі відмови росіян від їхнього Пушкіна на своє місце він ніколи не повернеться. Просто знищити погруддя не можуть, адже у будь-якому разі це робота рук житомирянина. Тому, можливо, постамент знайде місце в одному з музеїв області. Та порожнім його попереднє розташування не залишатиметься. Україна має ким замінити російського поета.
Є багато пропозицій, і Леся Українка, і Ріхтер, і Гетьман Виговський, і ну, багато пропозицій, тому тут потрібно буде радитися і просто виставляти на голосування.
До голосування зможуть долучитися усі охочі, однак коли воно точно буде, доки невідомо. А поки Пушкін переїхав, вакантне місце у центрі одного з улюблених місць відпочинку житомирян чекає на нового українського героя. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
В останню путь у Житомирі провели двадцятисемирічного Річарда Шапіренко. Із перших днів війни хлопець пішов у військкомат, попри те, що військового досвіду за плечима не мав. Побратим згадує, усьому Річард учився на ходу, і у нього це добре виходило.
Він раніше ніде не служив. Е, Дос, до, да, до, досвід він отримав на фронті.
Герой брав участь у звільненні Харківщини, втім віддав життя на Луганщині третього листопада. Побратим зазначає, для їхнього підрозділу це велика втрата. Йому ж Річард став братом.
Почти всю Харьковскую область мы прошли вместе, все сто пятьдесят километров. Просто прото- пройшли. І це дуже тяжко взнавати, що він загинув, бо він був мені як брат. Ми з ним познайомились на фронті. І, як це сказати, їли з однієї тарілки, ділили х- хліб разом, завжди були, були разом, як настоящі брати. Були постійно разом.
Річард вчився у тридцять шостій школі у Житомирі. Згодом отримав цивільну професію будівельника та переїхав у іншу громаду на Житомирщині. Прожив мало, але прожив яскраво. Так про нього відгукуються у селі. Люди запам'ятали Річарда справжнім патріотом. Кажуть, таким він був ще до початку повномасштабної війни.
В нашу громаду, село Тютюники Чуднівського тоді району, сім'я Атаманюків переїхала десять років тому. Ви знаєте, ці хлопці мені запам'ятались тим, що вони дійсно ввілялися в нашу громаду як порядні, чемні патріоти нашого села, нашої громади, нашого округу. Любі справи, які ми розпочинали, які ми робили на благо громади і по благоустрою, і по економічному розвитку села, вони ніколи не були осторонь, хоч можна було сказати, що вони не були місцеві. Ми їх дуже цінували, ми дуже їх любили. Прожив мало, але прожив яскраво.
Річард із багатодітної родини. У героя залишилася мати, сестри, брати та без свого брата лишилася і його сестра-двійнятка.
На жаль, Річард ще не мав своєї власної сім'ї, але залишилася мати, залишилися брати, сестри. Річард з багатодітної сім'ї, і взагалі п'ятеро дітей, наймолодшим Річард і сестричка, з якою вони були двійнятками.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірний до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Дива. Потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із згорілого дому? Насамперед, віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся.
Під нитку, що стелиться на полотно, барвінку терпкої м'яти і лісового рясту. Я оберу вишиванку як під камуфляжне сукно.
Це рядки із поетичних читань Сергія Жадана та Мар'яни Савки. Війна нанесла свій відбиток і у творчість авторів.
Це все про, про те, що нас зараз оточує, це переплетення цих всіх новин, подій, нашого емоційного стану.
Це не обов'язково про війну, як у мене виходить, так? Але ну так чи інакше зрозуміло, що там є відчуття того, що це пишеться саме в часи місяці війни, в дні війни. Зрозуміло, що війна так чи інакше її тінь присутня на всьому, що ми сьогодні говоримо, пишемо, читаємо, робимо.
Сьогоднішній виступ у Житомирській філармонії – це не просто набір віршів. Із своїх поезій автори намагалися вибудувати композицію та внутрішню драматургію. Окрім того, що «Червоне і чорне» – це вірші про наше сьогодення, про біль, смерть, любов, тривогу та радість. Письменники зізнаються, своїм вбранням та назвою читань натякають на прапор УПА.
Тексти добирали е, так, щоб вони якимось чином е, Перегукувалися між собою. І це там багато і нових текстів, написаних у війну, і, і тексти написані в інші роки.
Угу.
Вони об'єднані, власне, власне, таким діалогом.
Поетичний вечір у Житомирі благодійний. Мар'яна Савка каже, війна об'єднала творчих людей у потужний механізм, який допомагає швидше закривати волонтерські збори. Цього разу гроші потрібні на евакуаційне авто для спецпризначенців, які нині боронять Харківщину.
За ці, ці, ці роки, ну так склада, не складалося. А, а от, власне, війна і це от, і, власне, волонтерська робота Львів-Харків спричинилася до того, що ми почали робити якісь, власне, літературні, культурні кооперації. Ми знаємо, що їм справді дуже потрібна ця машина. Ну і це безконечний процес. Одна автівка їде на фронт, і на іншу вже починаються якісь збори.
Збиратися кошти.
І, власне, уся зала була переповнена людьми. На вечір поезії приїхали й кияни. Усього квитків було трохи більше чотирьохсот, але ряди довелося доставляти. Порахувати, скільки глядачів прийшло, так і не вдалося.
чотириста одинадцять місць квитків було і практично, да, ой, ви знаєте, я точно не рахувала, я просто переживала, ну, щоб на колінах один у одного не сиділи. Підтверджує, що правильні речі ми робимо, тому що людям це потрібно, тому що, як вчора ми от розмовляли з Сергієм, не можна просто сидіти вдома і не говорити про це, не ходити на концерти, не ходити в театри, не ходити в музеї, тому що тобі тоді стає дуже лячно, страшно, ти один.
На заході письменники також продавали свої книги та футболки із словами Сергія Жадана. Сума, яку вдалося зібрати, вразила авторів.
Мар'яна вже <laughs> у Львові порахувала ті кошти, бо у нас ще був, була скринька, і я дякую житомирянам, які кидали туди свої гривні, сто двадцять три тисячі. Можливо, це на автівку і не вистачить, але це дуже така, ну, потужна за один вечір сума.
Сергій Жадан каже, виступи проводять не лише задля збору коштів, а й щоб підлікувати душі українців та захисників. Культурні заходи організовують і у інших містах. Письменник пригадує, як це було у перший місяць війни.
Спочатку це були, відбувалося в підвалах, відбувалося в метрополітені, в якихось бомбосховищах. Зараз все це набуло більшої масштабності, ми робимо якісь великі серйозні фестивалі, тому ну, дуже сподіваюся, що Мар'яна до нас доїде.
Поетичні читання Жадана чули і в Європі. У залі збиралися як іноземці, так і вимушені переселенці. Письменник каже, за кордоном добре відчувається підтримка України.
Було доволі велике турне, більше двадцяти концертів, це кілька країн Європи, фактично, фактично всі країни Балтії, Польща, Чехія, Словаччина, Австрія, Німеччина. І зрозуміло, що більшість людей, вони підтримують Україну. Тобто Польща, Литва, вони, вони просто синьо-жовті, вони всі синьо-жовті, та і Німеччина, попри складність і деякі моменти, в цілому нас підтримує. Але зрозуміло, що є ті, хто або не до кінця розуміє, або не до кінця відчуває. Але мені здається, ну, страшенно важливо, щоб українці говорили сьогодні. Тому що, тут, знаєте, така річ, Нам тут, з нашої точки зору, видається, видається, наша правда видається очевидною. Та? Ми захищаємо свою країну, ми знаходимося на своїй землі, на нас напали, ми ні на кого не нападали. А навіть такі очевидні прості речі для когось можуть бути неочевидними. І тут дуже важливо все-таки вміти говорити аргументовано і емоційно переконливо.
І наостанок письменник, автор близько двадцяти книг, серед яких поетичні збірки, романи, драматургічні твори, дав кілька порад житомирянам, як зібрати себе докупи, якщо душа розбита.
Перечитувати улюблені книги, передивлятися улюблені фільми. Справді важливо. Це, ну, можливо, комусь здається, що це якась така розвага і дрібничка. Насправді от воно, воно, воно відразу приводить твою свідомість до е, якоїсь рівноваги. Тому що так чи інакше ти себе звіряєш з собою попереднім. Якщо ти десь, десь дезорієнтувався, десь себе загубив, то це добра нагода себе перезібрати.
А вже завтра до Житомира приїде ще один гість. Зустрічі планують і на наступний тиждень.
І наступне – це вже завтра зустріч з Богданом Логвиненко, який показує нам Україну зсередини. Ми вже маємо книгу «Юкрейнер», а це вже буде «Юкрейнер два», і буде книга така «Україна з висоти», мабуть, пташиного такого м- погляду. Тому все більш детально, це вже завтра на п'ятнадцяту, тут в майстерні шоколаду можна буде послухати самого Богдана. А в понеділок у нас надзвичайно крутезна теж зустріч з Ярославом Грицаком «Подолати минуле». Це професор надзвичайно цікавий, який викладає в УКУ.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.
Порушення передбачено статтею сто вісімдесят дев'ять частини чотири, вимагання, вчинене у військовий час.
Это вы сами придумали уже.
Зрозуміло.
У Бердичеві поліцейські затримали двох підозрюваних у вимаганні грошей. Затримання відбулось дев'ятого листопада на одній з вулиць міста. Двох молодиків поліцейські викрили відразу після отримання ними семи тисяч гривень, нібито боргу від місцевого жителя. Насправді жодних фінансових зобов'язань між ними не існувало, а гроші затримані вимагали, погрожуючи потерпілому фізичним насиллям. Наразі обоє під вартою. Викриття злочинної діяльності провели детективи Головного управління Нацполіції області спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань Д С Р Н П У під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Затримання відбувалося за участі спецпризначенців КОРДу ГУ Н П Житомирщини.
Під час досудового розслідування встановлено, що двоє жителів Бердичева, раніше судимі за майнові злочини, об'єднали свої дії для досягнення корисливої мети. Вони почали вимагати гроші від третього містянина, раніше їм знайомого, мотивуючи наявністю у нього боргу. Упродовж місяця чоловіка перестрічали кілька разів на вулиці, то поблизу місця проживання, то біля магазину, тощо, і щоразу погрожували фізичним насиллям над ним, якщо він не заплатить за свій спокій. Відтак дев'ятого листопада потерпілий був змушений передати сім тисяч гривень неіснуючого насправді в нього боргу. Відразу по тому поліцейські затримали вимагачів, а гроші вилучили.
Близько сотні учасників зібрались під час регіонального форуму «Житомирщина цифрова». Серед них представники обласної військової адміністрації, міської ради, Міністерства цифрової трансформації України та голови громад області. Пройшов форум на базі одного з основних осередків діджиталізації в регіоні – Житомирської політехніки.
Проводять сьогоднішній форум задля того, щоб підвищити рівень цифровізації в регіоні, в наших громадах. І, звичайно, мені як ректору дуже приємно, що захід проходить саме на базі Житомирської політехніки, адже наш університет на сьогодні є основою підготовки фахівців в цих галузях. І, власне, тому була обрана ця локація для того, щоб провести комунікацію всіх фахівців, голів громад, задля того, щоб вибудувати майбутні кроки щодо цифровізації нашого регіону.
Політехніка впродовж декількох років активно розвивається у даному напрямку. Зокрема, єдині в регіоні запровадили цифровий університет. Поступово до статусу Smart City крокує і сам Житомир. Зокрема, триває трансформація системи транспорту.
На сьогоднішній день у нас працює система АСОП, це автоматична оплата проїзду у всьому громадському транспорту без винятку. І в дві тисячі двадцятому році ми, напевно, стали першими в Україні, хто зміг і комунальний електротранспорт, і приватний транспорт все ж таки приєднати і ввести єдиний електронний квиток. На сьогоднішній день працює система джі пі ес-моніторингу. Якщо взяти двадцятий рік, то два відсотки користувачів всього користувалися електронним квитком. На сьогоднішній день ми бачимо вже практично п'ятдесят відсотків населення міста Житомира користується електронним квитком. І наша мета все ж таки перейти повністю уйти без, від готівки і тільки безготівкова форма оплати в громадському транспорті.
Окрім того, у Житомирі активно працює додаток «Дозор», який дозволяє бачити пересування транспорту по місту. Також встановлені розумні зупинки та інформаційні табло, кількість яких планують збільшувати. Своїм досвідом із учасниками форуму поділився Новоград-Волинський, головним досягненням якого є система безпечного міста.
У дві тисячі двадцять першому році була розроблена комплексна програма, от, яка поділяється і складається з трьох етапів.
От, е, перший етап – це впровадження комплексна програма і система відеоспостереження та відеоаналітики у всіх цих проект, сесій, проєктів, про які ми говорили. Да, перший етап він складався, або розпочинали ми його так якби пробним, таким тестовим. Ми виділили півтора мільйона гривень з бюджету громади і було придбано, закуплено от, і встановлено тридцять п'ять камер. От, система відеоспостереження має це одинадцять номерних камер, які мають здатність е, аналізувати, спостерігати і відбирати номера автомобілів, і двадцять чотири е, відеокамери оглядові, де розставили по певним найбільш таким місцям, які є важливими для забезпечення порядку і безпеки і руху транспорту.
Завдяки впровадженню такої системи було зафіксовано тринадцять Д Т П, близько десяти загорань сухостою, а також крадіжки та порушення комендантської години. Відповідно, отримані дані допомагали правоохоронним органам швидше розслідувати правопорушення. Також до учасників форуму, хоч і не особисто, однак онлайн доєдналась заступниця міністра цифрової трансформації України Валерія Іонан.
Вже досить тривалий час ми працюємо над тим, щоб у кожному регіоні з'явився сі ді ті о. сі ді ті о або людина, заступник голови О В А чи цифровий лідер з питань цифровізації станом на сьогодні вже призначений в більш ніж шістнадцяти регіонах. Саме тому в нас існує проєкт, який ми називаємо двадцять чотири тридцять вісім тисяча чотириста. Не лякайтеся цих цифр. Це двадцять чотири сі ді ті о в регіонах, тридцять вісім сі ді ті о у великих містах та тисяча чотириста цифрових лідерів в громадах. Це наша велика мета. Ми дуже хочемо мати велику цифрову команду, яка допоможе нам пришвидшити зміни у сфері цифровізації у всій країні.
Житомирщина у багатьох проєктах цифровізації є однією з передових, а подекуди й лідером. Спільно з профільними міністерствами ми успішно втілюємо велику кількість продуктів, які щодня роблять життя українців простішим. Серед них є малятко, є хелс, ковідні сертифікати, сервіси для автовласників та багато інших, без яких важко уявити теперішнє життя.
Наше, не побоюся цього слова, Міністерство цифровізації є прикладом для міністерств інших європейських країн по впровадженню цифровізації в суспільство. Ми вже не представляємо своє життя без Дії, без електронних інших сервісів, які що, щоденно фактично розробляються фахівцями. Сьогодні запросили голів громад для того, щоб показати, наскільки це не тільки для містян, а для, для невеликих громад є велика користь по наданню будь-яких послуг, медичних, соціальних. І саме для того, щоб зв'язати, для того, щоб люди поспілкувалися, що можуть вони впроваджувати в своїх громадах, і проводиться цей форум.
Загалом форум складався з чотирьох дискусійних панелей. По закінченню обміну думками головам громад вручили ноутбуки, аби і невеличкі селища могли розвиватися у сфері цифровізації. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал С К один.
десятого листопада слідчі слідчого управління ГУ Н П в Житомирській області за сприяння оперативників управління стратегічних розслідувань в регіоні та процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили двох посадовців у схемі отримання неправомірної вигоди, яка полягала за отриманні грошей за сприяння у здачі іспитів для отримання прав категорії А один для керування тракторами та сільськогосподарською технікою. У ході досудового розслідування встановлено, що у вересні поточного року до одного із службовців державного органу звернувся чоловік з метою отримання прав та проходження навчання для управління в подальшому тракторами та сільськогосподарською технікою. тридцятивосьмирічний службовець направив такого чоловіка до одного із керівників технічних ліцеїв області для проходження навчання. Останній повідомив, що для успішного проходження навчання та для складання в подальшому іспитів необхідно буде, крім офіційних платежів, сплатити також грошові кошти в сумі понад дві тисячі гривень. При цьому пояснив, що в списки для навчаючих він буде включений формально заднім числом. Навчання необхідно для навчання, навчання буде нібито відбуватися в дистанційному вигляді, без його відвідування, і що в подальшому дасть можливість в найкоротші строки скласти іспит та отримати такі права. десятого листопада після отримання прав категорії А один для управління тракторами та сільськогосподарською технікою був затриманий один із заступників керівників технічного ліцею, п'ятдесятивосьмирічний чоловік, після отримання ним неправомірної вигоди у розмірі шість тисяч гривень. У ході досудового розслідування проведено низку невідкладних обшуків, вилучено документацію, предмет неправомірної вигоди та інші докази, які будуть слугувати для подальшому для притягнення чоловіків до відповідальності.
Одна із самих перших ознак – це те, що ось до відслоєння кори може бути отаке от.
Директор парку демонструє пошкоджене дерево, так зване фаудне. Каже, це одна із причин, чому його доведеться зрізати.
Воно знаходиться, ви бачите, в якому стані. Воно може, будемо казати, якщо буде чуть сильніший вітер, чи що, воно, якщо його похилитати, бачите, як воно рухається. Тобто його необхідно видалити, комісія це підтвердила.
Загалом аварійних чи хворих дерев у гідропарку нарахували понад шістдесят. Видаляти їх чи ні вирішувала міська комісія ще у дві тисячі двадцять першому році. Утім, через війну роботи довелося відкласти.
Комісія комісійно пройшло, що це були присутні представники екології, представники благоустрою, от, і, звичайно, представники парку, ка пе «Парк». От, комісійно було проведено обстеження і були виділені саме ті дерева, які необхідно е, терміново було видаляти.
Зрізати насадження планують найближчим часом, каже директор парку. Видалення одного дерева коштуватиме від тисячі до двох тисяч гривень.
В залежності від того, яке дерево <clears throat> і Яка товщина стовбура, яка висота самого дерева. Ну, за цього, і за цього і куди доставляються потім ті матеріали, які будуть різатися і складатися.
Дерев, які треба зрізати, зазначає директор, за рік побільшало.
Хоча на сьогоднішній день, з того часу, як було проведено обстеження, на жаль, з'явилися знов нові дерева, які треба буде дообстежувати. От, поки ми що бачимо це візуально, але будемо знову писати листи.
Готуються до видалення аварійних дерев і у Шодуарівському парку. У комунальному підприємстві на це є вже всі необхідні дозволи від комісії.
Не встановлювати, це ж не праздник. Який це в в країні війна йде? Я проти.
Я думаю, що краще віддати гроші на армію, а люди в душі попразнують, бо це не, не веселость, понімаєте? І викинути такі гроші є зараз куди викидати. А без ялинки можна обійтися.
Встановлювати. Я вважаю, що встановлювати, тому що це різдвяний дух такий, ну, щоб люди всі не те, що веселили, зараз війна, всі розуміють це, але ялинка повинна бути.
Чому?
Я вважаю, тому що це дух, всі повинні бути в новорічному настрої, хоч і війна, підтримувати наших військових. І я вважаю, що військові також би цього хотіли. У мене тато військовий, і я впевнений, що він також цього хоче, щоб ми не сумували тут, а сиділи, плакали, а щоб і веселилися, і допомагали, і переживали, і щоб все було добре.
Я думаю, що в Житомирі я би хотіла, щоб була ялинка, тому що ми тут поруч живемо з сім'єю і з дитиною гуляємо кожен день. Нічого поганого в ялинці немає. Свято Нового року, я вважаю, потрібно і для нас, і для дітей. І я була би щаслива, і моя дитина, якщо б ми бачили ялинку прикрашену, це якось би підняло мені і моїй дитині настрій, тому нічого поганого в цьому не бачу. Можливо, якісь такі великі заходи з палатками, так, з їжею, можливо, я би не встановлювала, але ялинку так, я би хотіла бачити дуже.
Я думаю, що це недоречно теж, тому що як би не було, це війна.
Ну, в принципі, вона ж не мішає, ця ялинка. Ну, може, по грошах там, хай дивиться по бюджету, як там буде. Ну, ялинка, я бачу, діти ж вони ні в чому не винні. Їм треба, моє мнення таке. Ну, в кожного теж вдома треба ставити ялинку. Хто вважає за потрібним, хай вдома ставить. Хоча святкувати, так, я думаю, пишно не потрібно.
Ну, думаю, варто, бо свято має бути.
Я підтримую. Не треба. Зараз не час.
Я думаю, це не на часі.
А вже ж ми хочемо Новий рік. Але зараз такий стан, що трошки треба почекати. І будемо вільні, буде все буде гарно.
Ну, я думаю, під час війни це недоречно. Є куди витрачати зараз кошти.